Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі українці! Я виходжу в ефір для того, щоб запросити вас на благодійний ярмарок «ННІМП-Толока». Він відбудеться 14 жовтня 2022 року з 11 години до 17 за адресою вулиця Січових Стрільців, 52А, перший корпус, четвертий поверх, в будівлі Навчально-наукового інституту менеджменту та психології Університету менеджменту освіти. Власне, про цю подію я розповім вам у подробицях. Отже, наш благодійний ярмарок – це ініціатива студентів і викладачів Навчально-наукового інституту менеджменту та психології, яка згуртовує українців, що прагнуть, аби наші співвітчизники на півдні і на сході України мали змогу вчасно евакуюватися від загибелі та поранення. Евакуацією мирних громадян займається гуманітарний хаб Криворізького району Дніпропетровщини «Спасемо Україну», яким керує випускник нашого інституту, магістр християнської педагогіки, вчитель християнської етики Віталій Шульга. Власне, навпроти мене за спиною по ліву руку і знаходиться те приміщення, в якому розташовані аудиторії і кабінети нашого інституту і кафедри, де навчають студентів за спеціальністю християнська педагогіка. Я продовжу інформацію про ту діяльність, якою займається наш випускник Віталій Шульга. Це ризикована праця, пов'язана зі значними витратами на ремонт і заправку транспорту, закупівлю необхідних матеріалів, генераторів, засобів очищення води, ремонт приміщень, лікування тощо. Це все потреби, які покликані забезпечити успішну, ефективну евакуацію наших співвітчизників із території Луганщини, Миколаївщини, інших місць, де тривають, на жаль, бойові дії, де людям перебувати вкрай небезпечно. І, власне, ми організовуємо цей благодійний ярмарок, щоб полегшити фінансовий тягар самовідданих, відважних і жертовних волонтерів у їхній благородній місії.
Запрошуємо вас, дорогі кияни і гості столиці, на наш благодійний ярмарок «ННІМП-Толока». Приходьте разом з усією родиною відвідати цю подію і придбати продукцію майстрів рукоділля, взяти участь у майстер-класах для дітей і дорослих, у різноманітних конкурсах, послухати патріотичні пісні. Водночас, якщо ви творча особистість у царині рукоділля, вироблення смаколиків і напоїв, патріотичних сувенірів і книг, або можете провести майстер-клас для дорослих і дітей, маєте інше, що зможете запропонувати відвідувачам нашого благодійного ярмарку, ми запрошуємо вас стати співтворцями цієї події. Для цього обов'язково заповніть анкету активного учасника ярмарку, посилання на яку я, звісно, розміщу в описі під цим відео. Організаторами цієї події є студенти та викладачі нашого інституту, а так само громадська організація «Рух за життя та гідність людини». Принагідно я дякую так само за крок партнерства публічній бібліотеці імені Лесі Українки, яка роздрукувала оголошення про цю подію. І з ними завтра я буду знайомити християн, людей віри, світські організації для того, щоб залучити до нашого заходу якомога більше українців, які розуміють, що в цей непростий час ми маємо допомагати тим, хто рятує українців від загибелі, від поранення. Отже, всіх охочих ми чекаємо. <clears throat> Ми чекаємо на нашому ярмарку 14 жовтня 2022 року з 11 до 17 години. Адреса: Київ, вулиця Січових Стрільців, 52А, перший корпус, четвертий поверх. Їхати до нас рекомендовано тролейбусом або відповідною маршруткою, що рухається від метро Лук'янівська в напрямку Майдану Незалежності. Потрібно вийти на вулиці Полтавській на цій зупинці, перейти навпроти, зайти в арку і, нікуди не звертаючись, рухатись приблизно метрів 100-150, а потім повернути направо от приміщення, яке ви бачите на більшій частині цього екрану. Там ми на вас чекатимемо. Ще раз нагадаю, Найближчої п'ятниці, 14 жовтня 2022 року з 11 години до 17. Дякую вам за увагу. До зустрічі, дорогі українці. Oleksandr Kryvenko. Рясних Господніх благословінь.